Доброго ранку, Україна! Вас вітає команда Донецького обласного еколого-натуралістичного центру «Берегині». Ніколаєвська Оксана і Чернявська Анастасія, учениці дев'ятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради. Буряк Вікторія, учениця сьомого класу Краматорського О С С О «Академічний».
Ми команда «Берегині», працьовиті і завзяті, як бджоли в долині. Піклуємо щиро про матінку землю, а вона нам дарує врожай щедрий і багатий.
Сьогодні ми презентуємо результати діяльності учнівської виробничої бригади «Берегині». Ми працюємо за напрямками: рослинництво, овочівництво, квітникарство.
А які земля дарує щедрі урожаї, фрукти, овочі, насіння. Хто ж цього в Україні не знає? Навесні город сажати, восени врожай збирати. Подивіться, друзі, всі, урожай такий багатий лиш на українській землі.
Ми живемо у Донецькому краї, де знаходяться найкращі чорноземи. Та зараз виплекана працьовитими руками наша земля плаче від туги. Зненачена агресією Р Ф, зруйнована вибухами, засмічена осколками снарядів і токсично-хімічними продуктами вибухівки.
Від агресії Р Ф страждають не тільки дикорослі рослини, а й культурні. Військові дії впливають на ґрунти, а від цього страждають рослини. Ми помітили, що не на всіх ділянках навіть трав'янисті рослини ростуть однаково, тож вирішили зробити аналіз ґрунту. Ми визначили кислотність ґрунтів і виявилось, що на городах, які знаходяться близько до автошляхів, де проходить військова техніка, кислотність ґрунтів підвищилася до п'яти цілих шести десятих, а на кислих ґрунтах овочеві культури ростуть погано. Для нейтралізації кислотного ґрунту відмінно підійшла деревна зола. Це натуральне джерело калію, фосфору, магнію та інших корисних для рослин елементів. Внесена у ґрунт зола надала подвійну користь, не лише зменшила рівень кислотності, але ще й збагачила ґрунт необхідними рослинними речовинами.
Планувати врожай ми почали ще з лютого місяця. Відібрали якісне насіння помідору, перцю, баклажанів, огірків, кабачків, базиліку всеукраїнської селекції і висіяли його у тепличках на розсаду. Коли розсада підросла, її пікірували і пересадили у горщики.
У підготовану здобрену органічним добривом перегноєм землю у травні висадили розсаду. Поливали нагрітою на сонці водою, обробляли від хвороб як народними, так і сучасними хімічними засобами, такими як циркон, епін. Прополювали від бур'янів, рихлили землю, щоб корені рослин дихали, і удобрювали органічними добривами українського виробництва «Гумат Плюс».
Та ми, українці, незламні. І хоча ми навчаємось в режимі онлайн, ми продовжуємо займатися своїми улюбленими справами – вирощувати овочі, фрукти і квіти. Цього року в нас добрий урожай на яблука і груші, і в городах чудовий урожай овочей, а на клумбах біля будинків квітують мальви, чорнобривці, жоржини, айстри різних сортів. Традиційно в українців біля хати обов'язково насаджували квіти. Дуже важливо правильно висадити квіти. Ми висівали насіння квітів у ґрунт, чи чорнобривці і мальви. Розсадним способом вирощували петунії. Айстри висаджували розсадним способом і висівали насіння безпосередньо в ґрунт. Жоржини – кореневими бульбами з проросшими бруньками.
Біля двору і уздовж забору ростуть і квітнуть мальви різнокольорові, такі високі і стрункі, тож берегині наші вікові.
Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.
А зараз айстри квітнуть дивовижні, чарівні, незбагнені кольори, такі стійкі, красиві й дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори.
Вересневе небо синє і затишшя пахнуть літом, в палісаднику жоржина розігрілась дивоцвітом.
І від краю і до краю, від двора й до двора, золотого урожаю вже до нас прийшла пора.
Вітаємо всіх! Запрошуємо щиро гостей з України на ярмарок наш. Мерщій поспішайте і нас не минайте. На виставку «Щедрість нашої землі» поспішайте.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарку прошу гуртом поодинці, чекають на всіх тут чудові гостинці. На ярмарку наші веселі, багаті, є чим дивувати і є що придбати. Ось на першому столі тут щедрі дарунки саду й городу.
Картопля на славу цей рік уродила, ось рання рів'єра, а це біла роза, циганка врожайна, така синя ока.
А ще й помідори та справжні томати. Червоні, рожеві і ще й жовтуваті, і чері, і серце, і справжній гігант. Для всього згодиться, для борщів, салати.
Огірочки висіваєм, два врожаї ми збираєм. Перший з ранньої весни зелені хрумкі, другий висіяли літом і зібрали восени. Ось прекрасні для засолки українські огірки.
Ця морква під сонечком щедрим зростала, земля щедро водою її напувала. Тому та морквина така соковита, морквяного соку вам треба попити.
Бурячки в нас червоненькі і смачні, і солоденькі, їх і варять, і печуть, в український борщ кладуть.
Цибуля цибулинка кругла, мов зернинка, а часник зубчастий плід нас від хвороб він захистить. Хто їх їсть, той не хворіє, сильним, здоровим стає. У салаті й борщу усьому добрі вони.
Капуста білокочана для борщу, для салату, а синя червона від антоціану на вітаміни багата.
Врожай в нас багатий, хочеш всі до столу, бо вже для борщу все давно в нас готове.
А у нас в коморці вже добра багато. І варення, і компоти, й консервіровані томати, кабачки, ікра, і кетчуп, і хрумкіє огірочки. Тут синенькі причаїлися груші, буряки, капусти. Тут усього так багато й густо.
Кришталем з неба сипла щедра осінь, на поля й доли золото пшениць приносить, проводжає птахів у далекий вирій, стелить добродолю стиглими хлібами, роздає дарунки щедрими руками.
Ми від щирого серця бажаємо, щоб наша рідна родюча українська земля не плакала від туги.
Не вкривалася кровавими ранами, не страждала від жорстокості ворога.
Щоб вона розквітала в мирі, єдності та любові, даруючи своїм дітям силу, натхнення і надію на щасливе майбутнє.